Місця визначення артеріального пульсу. На скроневій артерії пульс досліджують на рівні брів, відступивши від зовнішнього кута ока на 1-1,5 пальця в бік вуха. На сонній артерії, яка розташована на шиї, по передньому краю грудинно-ключично-соскоподібного м'яза, приблизно на його середині. Пульс на ліктьовій артерії визначають на 1 см медіальніше від ямки ліктьового згину. Пульс на стегновій артерії визначають нижче від пахвиної складки, приблизно на її середині. На підколінній артерії пульс визначають в підколінній ямці, в положенні хворого лежачи на животі. Пульс артерії тилу стопи визначають на тильній поверхні стопи, в проксимальній частині міжплюсневого простору. На задній великогомілковій артерії пульс досліджують за внутрішньою щиколоткою, притискаючи до неї артерію. Найчастіше пульс визначають на променевій артерії, на внутрішній долонній поверхні передпліччя пацієнта біля основи великого пальця. Якщо відео було для вас корисним та цікавим, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі під відео.